Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Торби. Як були собі чоловік та жінка, то не було у них дітей. От той чоловік насіяв проса, і вродилося просо таке славне, що аж весело дивитись. Де не взявся вітер, і вибив те просо. Прийшов чоловік додому та й голосить. Будемо, каже, ми тепер, жінко, без каші. А жінка йому відказує. Іди ти, чоловіче, до вітрового батька суду просити. Нехай тобі за побій заплатить. Чоловік узяв та й пішов. От приходить він до вітрового батька, вклонився йому та й каже. Чого я до тебе прийшов, паноче? Скажеш? Твій син вибив у мене просо, так заплати мені за побій. Що ж тобі платити? Я не знаю, чим тобі платити. От став вітрів батько думать. Думав, думав, а тоді каже, дам я тобі торбу. А що ж я з тією торбою робитиму? А що робитимеш? Як схочеш їсти, то зараз і скажеш. Торбо, торбо, поставляйсь. Так от тобі буде їсти і пити, скільки душа забажає. Ну, добре. А як не їсишся, то скажеш торбо, торбо, укладайся. Вона й укладеться. Ну, гаразд. Поніс чоловік торбу додому і хвалиться жінці. Ой, жінко, що я приніс? Торбу. А що, чоловіче, з тієї торби? А що, жінко, це торба така, що тільки скажеш «поставляйсь», так буде тут всякої страви, що не поїмо. Жінка ухопила відра, пішла по воду та й хвалиться сусідам. Мій чоловік приніс таку торбу, що як скажеш «поставляйсь», так буде такої страви, що й не поїмо. А кум їх почув, що говорить жінка, та й каже: Я прийду до вас у неділю обідать. От діждали неділі, прийшов кум у гості, садять його обідати, а піч не топлена, нічого нема. Кум і дивується, що це дума собі за вража мати, що то вони мені поставлять їсти.
Коли це господар зніма торбу з кілка. Кум і думає, чи це б то справді жінка не збрехала? А господар поклав торбу на стіл та й наказує: Торбо, торбо, поставляйсь. Торба як поставилась, та де тієї страви набралась? Паляниці, м'ясо, борщ, гуска печена, пампушки зі сметаною, каша молочна. Усе. Їли-їли, та не поїли. От кум прийшов до господи та й каже своїй жінці: От, жінко, у кума така торба. А що там за торба така? А що? Посадив обідать, зняв з кілка торбу, та тільки усього, що сказав: торбо, торбо, поставляйсь. Так такого добра набралось, що тільки вигадать можна. От диво! А то ж, хіба не диво? Де ж це він її таку здобув? А ось піду спитаю, де він її справді здобув. От і пішов. Де ти, куме, торбу взяв? А де взяв? Вітер дав. Продай, куме, мені цю торбу. Ні, не продам. Я тобі пару волів дам за неї. Не хочу й двох. На тобі три. Та не хочу. Та от тобі чотири. Хто його зна, що робить? А жінка каже: Та бери, чоловіче, чотири пари плугів, волів, буде чим орудувати. Подумав чоловік та й змовився. Взяв у кума чотири пари волів, а йому торбу віддав. Сам же, взявши воли, оре та хліб сіє. Насіяв проса, уродилося, та де не взявся вітер, та й побив те просо знов. Чоловік прийшов додому та й голосить: Побив вітер знов наше просо. Будемо тепер без каші. А жінка й каже: А ти б знов пішов до вітрового батька. Нехай дасть таку торбу, як давав. Пішов чоловік. Здоров був, панотче. Здоров, чоловіче. Чого я до тебе прийшов? Скажеш. Твій син знов моє просо вибив. Заплати за побій. Що ж я тобі заплачу? А дай мені таку торбу, як давав.
Добре, чоловіче, ось на тобі цю торбу, та як вийдеш у поле, та тільки скажеш «торбо, торбо, поставляйсь». Там побачиш, як воно тобі поставиться. Чоловік узяв торбу та й поніс. Вийшов у поле та й сів відпочивати. Захотілося йому їсти. Вийняв він торбу з-за пазухи та й наказує: Торбо, торбо, поставляйсь. Торба як поставилась, як вискочить з торби здоровенний молоток, як почав він чоловіка клепати. Клепає, клепає, йому сердешному аж очі помутились, аж джмелів слухає. Торбо, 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 укладайсь. Торбочко, торбонько, укладайсь. Молоток ускочив у торбу. Зав'язав він свою торбу і несе до господи. Ну що, чоловіче, приніс? Приніс. А покажи, ось де. Така? О, чоловіче, тепер знову будемо гарно жити. А що, жінко, бачиш, які у мене виски? А що це? Як пампушки. Що це таке, чоловіче? А що? Скажи лиш ти торбі поставляйсь, так і дізнаєшся. Торбо, торбо, поставляйсь. Молоток як вискочив з торби. Торбо, торбо, торбо ж, та торбонько, укладайсь. Молоток ускочив у торбу. Чоловік зав'язав торбу та й повісив на кілку. Сидить жінка ні жива, ні мертва. А що, жінко, гарно будемо жити? Ну, тепер, чоловіче, не ходи до вітрового батька, хай йому цур. Трохи згодом побігла жінка до кума та й хвалиться. Мій чоловік знову в торбу добув. Таку? Таку. Хай їх лиха година. Як сказала, поставляйсь. А з неї як вискочить молоток, насилу встигла сказати укладайсь. Де ж та торба? А де? Висить у хаті на кілку. А навіщо ж ви її держите? Для прихожого. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.